Сьогодні день для дітей свято. То День дітей хотіла сказати, і просто задумайтеся всім мами, які залишаються в прифронтових зонах, просто як ви ризикуєте життям своїх ріднесеньких діточок. Заради них можна і на край світу поїхати, і будь-куди, в якійсь некомфортності, так би мовити, залишивши своє житло, але так, усі речі з собою не перевезете, але ваше дитя буде в безпеці, це просто найкраще, що ви йому забезпечите наразі. Це, ну, найголовніше зараз, це якби питання між життям і смертю. Ви вибираєте повну безпеку дитині там, де не стріляють. У нас навіть в Україні є області, які не обстрілювані. На щастя, велике, і тут безпечно дітки живуть. Так просто подбайте про своїх крихіток. Ну як можна бути такими безвідповідальними мамусями, а ще уявіть, коли, блін, такі нічні атаки там, і дитина загинула, просто слів немає. Просто які потім в якому горі ваші батьки і батьки чоловіка. От часто, що загинула і мама з дитиною, просто от зараз свято, в якому становищі зараз ці бабусі, дідусі, які би дарували сьогодні подарунки. Блін, ну змушуєте просто ридати і плакати своєю дурною безвідповідальністю. Просто задумайтесь, невже вам жити не хочеться? Ну дитина то ваша хоче жити, вона не винувата, що її дитинство проходить під час війни. Безпечно, у нас пів України, слава Богу, не обстрілювано. Їдьте подалі, будь ласка, для вас вся Закарпатська область, там інше по сусідству області спокійно, якщо вже за кордон вам не хочеться. Просто благаю, бережіть своїх лялечок, діточок.